Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас заняття соціум із природним довкіллям. Традиційні зимові свята українського народу. Свято в українській народній традиції завжди займало провідну роль. Усі свята українського року пов'язані з господарським життям та побутом українців. Кожного з них має свої особливості, традиції та обряди. Ми собі не уявляємо Різдва без куті, Великодня без писанки, Святої Троїці без клечання. Навіть називаємо це останнє свято зеленими святами. Всі ми відзначаємо свято Купала на Введення, закликаємо щастя на майбутній рік. На Катерини кличемо долю, а на Андрія, хто з нас не кусав галети, це великий корж із білого борошна. Яка дівчина не ворожила, чи вийде заміж цього, цього року? Взимку майже щодня свято. Зимові свята починаються четвертого грудня зі свята введення в храм Пресвятої Богородиці, коли вводиться літо у зиму. Цей день віщує, яким буде наступний рік, урожайним чи ні, посушливим чи дощовим. До календарно-обрядових пісень зимового циклу належать колядки та щедрівки. Колядки до Різдва, щедрівки до Нового року. Колядки – давні за походженням обрядові величальні пісні, які приурочили до зимових різдвяних свят. Ці пісні виконувалися групами колядників, які обходили хати, сповіщали людей про народження Ісуса. Вони вітали господаря, його дружину та дітей, бажали їм добробуту, великого врожаю, приплоду худоби, здоров'я та сімейного щастя. За колядуванням господар давав колядникам подаруночки. Усе хороше і погане записано у великій книзі, котрій допомагають йому заповнювати ангели цілий рік. Це Святий Миколай. Він все знає про діток. Святий Миколай є одним з найбільш шановних на Україні святих. У зимову ніч Святий Миколай спускався з неба, він заходив до кожної хати, розкладав подарунки. Він знає, що в цю ніч усі мають бути щасливі, і ті, що роблять подарунки, і ті, кому їх роблять. Бо найбільше щастя в житті – це робити добро. День Святого Миколая в грудні православні люди всього світу святкують. За народним повір'ям, саме в цей день Миколай Чудотворець спускався і обходив весь світ, допомагав знедоленим, відновлював справедливість. Він ходив від хати до хати, питається мами й тата, чи є у вас чемна дитина, дівчатко мале чи хлопчина. Для кожного має в торбинці найкраще у світі гостинці, а хто без кінця бешкетує, тим лиш різки дарує.
Далі йде свято Новий рік. Новий рік – одне з найдавніших, найпопулярніших календарних свят. Ще з дитинства люблю я це свято. За вікном сніговиця реве, візерунки на вікнах морозні, в небі місяць, мов човен, пливе, зірочки заглядають у хату, білий сніг у віконце летить, розуміють дорослі й малята, на землі править диво в цю мить. Дивовижна ця ніч та чарівна, кажуть, казка в цю мить ожива. Це бува о дванадцятій рівно, як промовиш чарівні слова. В Україні традиційним святом, символом на Новий рік тривалий час була не зелена ялинка, а дідух. Виготовляли його з кулів або з першого зажинкового снопа. Кільканадцять пучків, окремо облеплених соломинками, в'язували в пишний вінок. Знизу робили, робили розгалуження, щоб дідух міг стояти. Верхівка новорічного вінка нагадувала конусоподібний сніп з колосся. Далі йде свято Андрія і День ворожіння. Це тринадцятого грудня. Вважалося, що дівчатам та хлопцям на Андрієву ніч являються образи їх суджених. Люди похилого віку слухали воду і прогнозували погоду на всю зиму. В Україні калита, свято хлопців, влаштовували вечорниці. Також цього дня православні християни святкують пам'ять Андрія Первозванного. Андріївські вечорниці. тринадцятого грудня – День святого Андрія Первозванного. В народі ще це свято називають Калита. За традиціями наших предків, дівчата та хлопці сходилися до однієї хати ввечері, жартували, оповідали цікаві історії та грали в різні ігри. А в ніч з дванадцятого на тринадцяте грудня ворожили. Святий вечір. Святвечір, багатий вечір, багата кутя. Одне з найурочистіших свят. Його відзначають напередодні Різдва, коли на небі з'являється перша зірка. Багато сімей збираються за святковим столом, на якому за традицією стоять дванадцять пісних страв. Різдво є найдавнішим святом. Походить воно з давніх часів, коли наші предки ще не були християнами. Різдво починається святвечором. Це вечір останнього дня перед самим Різдвом. Напередодні тривав піст, а у тому у святвечір в Україні всі постяться, тобто не вживають ні м'яса, ні молока, ні яєць. Щойно на небосхилі з'являється перша зірка, всією родиною сідають за стіл, який звуть багатим, бо на ньому має бути дванадцять страв.
Срібні дзвіночки дзвенили, дзвеніли під вікнами, і люди тішилися, що до них ідуть аж три свята в гості. Перше свято – Різдво, і все це бажали у цей святковий день маленькі колядники. Неодмінно збувалося, бо слова у коляду також були чарівні. У народі говорять, якщо на багату кутю іній або сніг, то літо буде мокрим. Зелене Різдво – білий Великдень. Колядування. У святвечір влаштовують колядування. Діти і молодь ходять по вулицям, стукають у всі двері, славлять піснями Христа і бажають щастя господарям. За це дітлахам дають цукерки, маленькі подарунки або гроші. Коли приходять колядники, важливо першим до хати впустити хлопця. Згідно зі звичаєм, він принесе в домівку мир та добробут. Готувалися до колядування заздалегідь, виготовляли колядницькі обладунки, восьмикутну зірку, маски кози, ведмедика. Старий Новий рік. Василь приходив не сам, а з дівчиною Маланкою. Всі радилися в чудернацький одяг, радилися. Було дуже весело, навіть трішечки страшно, бо раптом, мов з-під землі, з'являлися волохаті ведмеді, бородаті дали, рогаті чортики, князі з булатними мечами, старезна відьма і навіть Котигорошко з велетенською булавою. Але не треба боятися, бо це наші колядники, перевдягнуті в казкових героїв. тринадцяте січня на чотирнадцяте січня – День преподобної Меланії та Василя Великого. Маланка, Василь і Щедрий вечір – всі ці три свята святкують напередодні Старого Нового року. Характерною прикметою новорічного свята в Україні було щедрування. тринадцятого січня – Щедрий вечір Маланки. Напередодні Нового року в Україні відзначали Щедрий вечір. Цим самим завершувався період святкових вечорів, який тривав з шостого по дванадцяте січня, коли не годилося виконувати господарську роботу, окрім догляду за худобою. В тринадцятого січня також називали Маланки або Маланки. На Старий Новий рік, це щедрий вечір, увечері, як зоря засяє, родина сідала до столу. чотирнадцятого січня – Новий Старий рік та свято Василя. чотирнадцятого січня – перший день Нового року за старим стилем. Характерною прикметою новорічного свята в Україні було засівання, давній народний звичай обходів хат з побажанням щастя членам сім'ї та розквіту господарства.
Щедрування, щедрий вечір, добрий вечір, вас вітає радо, щоб було у вас в родині дівчаток багато, щоб були усі здорові і не знали горя, вишиванкою стелилась, щоби до, ваша доля, щоб в родині дружній вашій сміх лунав усюди, щедрий вечір, добрий вечір, вас вітає, люди. Щедрівки – це стародавні обрядові величальні пісні, які співалися під Новий рік. Змістом і формою вони нагадують колядки. У щедрий вечір групи молоді ходили до хати, від хати до хати, з піснями славили господарів. А ось п'ятнадцятого лютого – це Стрітення. За представленням селян, в цей день відбувалася перша зустріч зими з весною. Наші предки виготовляли великі воскові свічі, свічки заввишки півметра, які називали громницями. В це свято їх носили до церкви святити. Такі свічки, за повір'ями, мають виняткову силу, оберігають оселю від бурі, зливи чи смерчу, ниви, ниву від бурелому чи граду, а членів родині від злого ока та хвороб. дев'ятнадцятого січня – це свято Водохреща. Хрещення – третє і завершальне велике свято різдвяно-новорічного циклу, яке в народі має назву Йордан або Водохреща. Православні християни відзначають його дев'ятнадцятого січня. В день хрещення віруючі бажають купа-, викупатися в ополонці, щоб вилікуватися від всяких недуг. Свято Масляна. Останній перед Великим постом тиждень треба провести весело, бо попереду цілих сім тижнів суворої поведінки та усіляких обмежень наступало свято Масляної. Кожен день цього тижня мав певні особливості та цікаві звичаї. Давайте розглянемо кожен з них. У понеділок жінки йшли до корчми і розпочинали свято Масляної. Якщо ж до їх компанії хотіли долучитися чоловіки, то їм на шию чіпляли колодку. У вівторок жінки знову йшли в шинку. Після гуляння в шинку всі виходили на вулицю, де влаштовувались веселі забави, які тривали майже весь день. Середа не пов'язана з якими-небудь дійствами і має назву «Зноби баби». Напевно, що Масляна – це справжній рай для жінок, бо в четвер вони знову сідають до столу. До того ж в цей день не можна шити та прясти. У п'ятницю зять повинен почастувати свою тещу. Після цього зятю належить покатати свою тещу вулицями села або ж міста. При цьому сервіс в такому випадку напряму залежить від характеру, характеру тещі, тобто злу та сварливу везуть по нерівній дорозі і навпаки, якщо теща лагідна, то й дорога рівна, немов струна. Субота не позначена цікавими обрядами. Найбільш пишно відзначають неділю. Спеціально до цього дня готували вареники з сиром, проводились масові гуляння, ігрища, забави. У народі говорять, не завжди котові масляна, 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 яка ти мала, якби ж тебе сім неділь, а посту одна. Малята, любіть Україну, шануйте традиції свого народу. Дякую вам за увагу. Зберігайте традиції нашого народу.